Тростянецька міська лікарня отримала нову сучасну лапароскопічну стійку для проведення операцій малоінвазивним методом з видалення жовчного міхура.
Немецкое оборудование, немецкого производства.
Обладнання німецького виробництва «Карл Шторц» вважається одним із кращих обладнань в Європі.
Карл Шторц, одна из самых лучших, ну, считается в Европе.
Дана стійка вартістю п'ять з половиною мільйонів гривень була придбана за сприяння народного депутата Миколи Задорожнього і наразі успішно використовується тростянецькими лікарями для операцій при жовчно-кам'яній хворобі, вираженій наявністю каменів у жовчному міхурі та жовчних протоках. Для цього двоє лікарів пройшли навчання з даної методики у Сумах.
Спочатку, коли я все це побачила, я думала, це дуже тяжко. Але тут все, наскільки воно все одне за одним, алгоритмом таким, що кнопочка, кнопочка за кнопочкою, воно все доповнює один одного. Ну, легко, я думаю, все підключається і все. Освоювала роботу, обробку інструментарію, стерилізація, престерилізаційна обробка. Навчилася, як обробляти інструментарій, ну, як працювати, як вмикати, що куди підключати.
Обучались мы в Сумах. Главный хирург области Кобылецкий Сергей Николаевич.
Навчання ми проходили в Сумах. Саме на цій стійці під час перших двох операціях значну допомогу нам надав головний хірург області Сергій Миколайович Кобилецький.
Он приезжал лично, две операции провел на ней, что для нас было ценно. Мы увидели, как работает именно эта стойка.
Оскільки стійки бувають різні, для нас було неабияк важливо, що він особисто провів процедури саме на нашій стійці.
Потому что стойки бывают разные. Вот, он на этой стойке первой операцию сделал главный хирург.
Тож після цього ми провели вісім таких операцій.
После него мы уже сделали восемь операций.
Також з часом інші наші хірурги будуть переймати досвід та проходити навчання в Сумах.
Со временем стремятся ездить в областную больницу и перенимать опыт.
За словами лікарів, на відміну від звичайного хірургічного втручання, сучасний метод операції значно зменшує травматизм під час процедури та спрощує процеси післяопераційного відновлення пацієнтів.
Ну, вони більш були травматичні, більш довготриваліші, більш пацієнтам, да, після операції дуже було важко тоді реабілітуватися.
Важкі для
Це більш-менш травматична така операція, що по об'єму, і після операції дуже вони швидко пацієнти повертаються до нормального життя.
В брюшной полости там, э, и инструментарий, и крючки, и руки хирурга, все.
Раніше операції у черевній порожнині ми робили відкритим методом, тобто інструментарій, і гачки, і руки хірурга.
А здесь в данном, на этой стойке только несколько инструментов и видеокамера.
Тепер зі стійкою необхідно лише декілька інструментів та відеокамера. Усе висвітлюється на екран, і ми, бачачи на екрані в збільшеному в декілька разів зображенні, робимо такі операції.
Все остальное проецируется на экран, и мы, видя на экране в увеличенном в, в несколько крат изображении, делаем такие операции.
Хворі переносять це набагато простіше. На другий день пацієнт уже піднімається, рухається і приймає їжу.
Для больного. Больной намного проще переносит эти операции. На второй день он уже поднимается, двигается и принимает пищу.
Відповідно, скорочується і перебування на ліжку, а також сам відновлювально-реабілітаційний період після операції.
Сокращается время пребывания на койке, а также сам восстановительный реабилитационный период после операции.
Ну і, звісно, зменшується перебування на лікарняному, і пацієнти швидше можуть приступити до активної життєдіяльності.
Ну, естественно, вступает, так сказать, в активную деятельность.
До слова, завдяки даному обладнанню Тростянецька лікарня отримала змогу заключити з Національною службою здоров'я України ще один пакет медпослуг, що у свою чергу дає можливість отримувати додаткові кошти для удосконалення роботи закладу. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.